Тож по сигналу з ауту пробігає Олександр Шестерньов. Котляр виконує на Шестерньова, друзі, і проходить. Проходить ця комбіна від Білюкса. Олександр Шестерньов в один дотик повз голкіпера Олександра Очеретяного. Котляр. Перший йде Рупіч. Котляр розпоряджається м'ячем на Цюпу. Цюпа от від ноги опоненту віддає і Антон Про... Цюпа. Із правої. Очеретяний на місці. Ох, навіть не знаю, що вам відповісти. Тому що... Так, давайте зараз після моменту, зараз рефері з дальньої бровки виходить у поле і показує санкцію. А... Воскресенський. Коваль мчить назад голкіпера. З фолом проти Сергія Воскресенського. Жовту картку Білюкса Дмитру Козиру. Ну і сумарно три порушення у Білюкса. сорок секунд до повз Ігоря Гаврилюка. Пише Владислав Навроцький, що Кирил Коваль точно заб'є Славутичу. Ну, зараз, зараз, друзі, зайде вже м'яч від футбольорів у ворота Білюкса. Друга хвилина конкурента. Ну, точніше, не, ну, у нас потенційного, а тоді, звісно, звісно, принципового конкурента перейшов. Сьогодні Кирил Коваль теж має в своєму пасиві гірчичник, але й має гол, друзі. От якраз в дебютному матчі Луїша Фігу. Тоді у ворота Барселони він не забивав двадцять п'ять років тому, рівно двадцять.
п'ятнадцять. І направо. М'яч у центрі в Гаврилюка далі. І для Шестерньова далі. Шестерньов у штрафній зоні. Котляр. Гаврилюк. Ігор з лівий низом. А тут виходить і, друзі. Чим пряма червона картка для голкіпера Білюкса за цей фол на виході проти Артема Кондратенка. тридцять четверта хвилина в цій зустрічі розпочалася при один два, поступаючись. Чи це вилучення одержав Білюкс. Плюс польовий у рамці у номінальних господарів. Воскресенський. Воскресенський простріл і гол забиває В'ячеслав Стельмах. В'ячеслав Стельмах. Шестерньов. Ну, здорово покотив. Та партнер, партнер схибив. десять секунд.